Всім привіт! Давайте будемо 4-й день турнірити. Що там оборона каже? Б'ють мене. Оборона в Б. Ну, все-таки в Б це ще не є. Ще плюс-мінус ми тримаємося. Що атаки сьогодні казатимуть? Угу. Халепа. Людвіг, Людвіг, Людвіг. Що з тобою робити оце? Чи мені брати свого Людвіга, чи мені брати лишати Локі? Оце питання. Бо я би не проти і лишити Локі. Але, мабуть, таки буде мій Людвіг. Погано диспелити не буде кому. Ну, нехай буде. Нехай буде мій цей мужчина. Зараз хто зна, блін, якби було фіолетові, щоб я могла зарядити свого Людвіга. Треба було лишати Локі. <laughs> Ну, добре, тоді спробую взяти Честера. Так, і треба ще зробити один нейтральний хід. Ну, я пропоную отак. І тепер його заблокувати. Угу, супер. Ну і тепер щось таке зробити. Ще прям зелені самі зібралися. Взагалі супер. Я пропоную кидати мега-паразита на Річарда. Все-таки. Тепер можна, мабуть, фіолетові. Ну, нехай тут трійку заберу. Більш немає нічого цікавого. Трійка синіх. Ну, типу, можна там підтягнуться фіолетові тоді. Так, синій я мінус, це дуже добре. Блін, взяв мені мега-міньйона з сейка, тепер тички не буде. Ну, вмерти не повинні, але боляче. Так, синія є, погнала. Це дуже добре. Зараз ще зелененькі. Честер зарядиться. Можна тоді оцього пана. Тому що Медея мене не лякає. У мене вже є Людвіг. Нічого такого вона мені не зробить. Травління не поклалось. Що це за халепа така, несправедливість.
Угу. Ну, нехай так. Все, вона вмерла, це добре. Тепер можна тоді лікуватися і бити отого червоного. Блін. Він вмер, але обіцяв повернутися. Давай. Ну, диви, ну капець. Ну, їй Богу, відроджуються настільки шикарно, як регулярки. Ну, що за ним? Некрасиво так. <laughs> Я не хочу з ними. То буде зараз халепа. Я думаю, з Фергусом у мене нічого не вийде. О, можна в один хід <laughs> зарядити фіолетові. Але за умови, що цей притрушений не зарядиться. Тихо. Ух, на волосині. Просто на волосині. Добре. То пощастило. Ну, на кого вішати мегапаразита? А цей зараз його замінить. То тоді що? На ото фіолетову вішати? Можна тоді отак взяти синє. Хоча я неправильно. Треба було мені Gold Free все-таки активувати, щоб на Людвіга нічого це не повісилося. Так, панянко, зможемо ми тебе заблокувати? Так, вона заблокувалася, а це не захотів. Ну, добре. Ухилянти. Ох і ухилянти, це капець. Так, буде Честер. Тоді можна цю сторону спробувати. Нехай спочатку синій, а потім Честер. Угу. Ти подиви на цього Фергуса. Йому нічого не страшно. Взагалі. Від всього ставить своє фі і все. Так. Цей вмер, той вмер, по Фергусу ми не попали. Він прям як зачарований. Все, до побачення. Тут просто пощастило, що я змогла зарядити Людвіга вчасно. І все. Це просто от так вийшло. А тут <laughs> зараз буде мені.
Зараз мене рознесуть. Так. Ну, є можливість взяти лише зелених. Все, на цьому все. Ну, може, там фіолетові складуться. Не сьогодні, так? Угу. Що ця притрушена робить? Блін, мене цього заблокували. А, як боляче. Прям дуже боляче, я б сказала. Трійка, трійка. Синіх нема. А нема синіх і в мене немає шансу. Тут. Не знаю, на кого повісити цього паразита. В принципі, на всіх хочеться. І на міміків хотілося би. Але, мабуть, це буде центр. Хотілося б ще оці сині взяти, але якщо я їх візьму. Ну, хто зна, кого це зараз ще, до речі, стукне. Воно мені може Честера зараз шотнути. Голдфрі. Броню порізала. Так класно порізала броню. Так, гадость, ще й стирила в мене цього. Ну, що за ухиляння оце? Оці ухиляння зараз були, мабуть, вирішальними. Капець. Голдфрі вбили. Ці її ухиляння, воно все, мабуть, вирішило, як на мене. Ну що, ще один нулик в цьому <laughs> такому турнірі важкому. Тільки зараз таке велике питання. Чи я хочу тут робити викуп? В принципі, оборона, ну, плюс-мінус тримає, та? То якщо так прям подумати, щоб ще трошки зловити адреналінчику, то тоді можна ще й робити викуп.
То, мабуть, якщо я сьогодні програю, то, я думаю, буде викуп. Ну, ще раз, якщо програю. Так. Є можливість взяти Людвіга. Але як я хочу це зробити? Спробувати, можливо, максимально обережно, але і сині хотілося б підтягнути. Зарядиться він це від трьох камінчиків? Не зарядився. Так, тепер і зелених багато. Угу. І Честера можна було би взяти. Але не хочу трохи то ламати. Цей мене під сповільненням. Як його звати? Господи, забула. Груверт. Не зарядився. Так, Людвіг живе. Це дуже добре. Тоді ми лікуємося. І на кого більший наголос? Мабуть, на центр. Так, я тоді пропоную брати Честера і пробувати тоді заблокувати праву сторону для початку. В цього щити. Це все чудово, йому все одно. Блін, скільки фіолета, і цього зарядили. Так, добре. Тоді погнала сині. Окей, він вмер. Це чудово. Мені це подобається. Тоді паразит на мат погнав. Зелених нема. Тоді, значить, взяти синю. Але там сліпота в неї. Таке собі задоволення, правда? Ну, та я думаю, можна все одно буду бити. Може, хоч щось там і попаде. Так, добре. Панянко, що ти скажеш мені? Все, до побачення. Тут, в принципі, вийшло все легко. Все вийшло окей. Що там? Ще один бій.
Халепа. Контра. Що робити з контрою? Що робити з контрою? Це мене не дуже приваблює. І Dark Feather, і ота синя. Вона мені тут, чесно, сама найгірша. Контроль. Що з контрою робити? Брати Гулдрона не хочеться. Когось іншого, хто в мене тут з такого прям класного диспелу є? Угу. Тому то й проблема, що нікого. Просто брати якийсь саппорт, ну, типу Мелендера, який там буде щось робити, я теж не хочу. Блін. Ну і що ти тут зробиш, га? Зараз буде, мабуть, розбиватися на контрі, швидше за все. Тоді Гулдрона брати не буду. Будемо зараз щось пробувати. Все одно тут, блін, хоча треба було викинути Честера по великому рахунку. Ну, в принципі, якщо не дивитись на той хід, який я хочу зробити, то в мене є можливість взяти 2 по 3 фіолета. Бажано нею скористатися, цією можливістю. Бо потім її може не бути. Дофіга синіх. Чому я не взяла <laughs> сюди <laughs> синє моно? Вже все було би класно, вже все би тут вирішилося. Зелений кристал, капець. Ну, блін, чому ця морда склалась саме там? Чому? Даркфізер. Ти хто по цьому? Угу. Але воно мені все прилетить назад на Честера. А я хотіла би її заблокувати. І Даркфізера хотіла би.
Все-таки вони тут стоять мені матіком. Вони не подобається те, як вони мені тут стоять. Взагалі мені не підходить. Взяти би Голдфрі для того, щоб поставити собі щити, щоб в мене Честер потім сам себе не блокував. Було би ідеально. Але для початку все-таки, чому ці сині йдуть? Я хотіла би отримати Людвіга. Але оця притрушена буде зараз. Буде вона зараз тут ультувати. Блін. На жаль, на жаль. Ну, на жаль. Даркфізер. Ну, мабуть, зараз вмре. Ну, хоча б, типу, Даркфізера заблокувала. Він був стирив цю контру в неї. Я тут тупо вмерла <laughs> через контру. І все. Хоча я неправильно Сенією зробила, якщо чесно. Мені треба було нею пробувати ультувати, а потім лише уже лікуватися. Хоча вона, мабуть, би в мене вмерла. Так. Людвігу зараз буде капець. Дві контри. Угу. Дві контри. Лишається, ну, мене це не рятує. В принципі, зараз ми умремо. Ізарнія доб'є мені Людвіга, а ця потім шліфоне по всім. Ну, все одно, я дуже тут зробила велику помилку в тому, що я посподівалася. Просто тупо посподівалася, що я зможу обіграти контру. Але ні. Тут треба було брати мені якийсь диспел все-таки. Було б набагато краще. Зараз хочу взяти зелені, <laughs> проблема в тому, <laughs> що зарядиться отой притрушений скляний і поховає мені зараз. Та, Груверт 0. Тичка. Так.
Ну, що тут можна зробити? Трійку фіолета спробувати просто вбити центр, якщо вона не відродиться. Бо зараз буде Теркфізер, так? Так, а вона вмерла. Дуже добре. Кажу, це моя велика така помилка все-таки. Прям, ну, дуже масштабна моя помилка, що я так зробила. Що я взяла таку команду необдуману. Ця, як і Єлена тут зробила все. Максимально. Вона відіграла тут на ура. Контра оця зіграла зі мною злий жарт. Ну, що ж зробиш? <laughs> Через свою таку не самовпевненість зловила хрестика. Ну що, зробимо тоді викуп. Ну, а завтра вже можна грати на лайті в топ-5, я думаю, я лишуся на ну, завтра буду. Якщо завтра ще будемо на 4 шота, то я думаю, топ-5 мені гарантовано. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.